Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – розв'язування задач на відсотки. Почнемо із повторення. Пригадаємо, що один відсоток – це одна сота частина числа або величини. Ми вже навчилися перетворювати відсотки в десятковий дріб. Нагадаю, щоб відсотки перетворити в десятковий дріб, треба число відсотків поділити на сто. Наприклад, двадцять три відсотки дорівнює нуль цілих двадцять три сотих. Ми навчилися десятковий дріб перетворювати у відсотки. Пригадаємо, щоб десятковий дріб перетворити у відсотки, треба його помножити на сто і дописати знак відсотки. Наприклад, нуль цілих п'ять сотих дорівнює нуль цілих п'ять сотих помножити на сто і дорівнює п'ять відсотків. Ми навчилися знаходити відсотки від числа. Для цього число треба поділити на сто і помножити на кількість відсотків. Також ми вміємо знаходити число за значенням його відсотків. Для цього треба це значення поділити на кількість відсотків та помножити на сто відсотків. Ми вже знаємо швидкі відсотки. Нагадаю, що п'ятдесят відсотків – це половина, двадцять п'ять відсотків – це чверть або одна четверта частина числа, сімдесят п'ять відсотків – це три чверті, двадцять відсотків – це одна п'ята частина числа, а десять відсотків – це одна десята частина числа. Також ми навчилися розв'язувати задачі двох типів, а саме задача номер один – знаходження відсотків від числа і задача номер два – знаходження числа за значенням його відсотків. Розглянемо задачу. Якщо в супермаркеті відома ціна морозива сорок гривень і оголошена знижка тридцять відсотків, виникає питання, а скільки ж гривень становить знижка? Це задача на знаходження відсотків від числа. Відсотки від числа ми знаходимо, коли усе ціле, тобто усього відомо, а треба знайти відсотки, тобто частину. Для зручності можна робити схему, а саме, якщо усього відомо, як в цьому прикладі сорок гривень початкова ціна, тобто становить сто відсотків, а треба знайти знижку, яка становить тридцять відсотків, це частина від усього, схема наглядно ілюструє цю задачу, то ми використовуємо правило знаходження відсотків від числа, а саме ми число ділимо на сто і множимо на кількість відсотків. сорок поділити на сто і помножити на тридцять, одержимо дванадцять гривень, становить знижка.
Якщо розглянути обернену задачу на знаходження числа за значенням його відсотків. Якщо оголошена рекламна акція, що знижка на морозиво становить тридцять відсотків і ви можете зекономити дванадцять гривень, виникає питання, яка ж була початкова ціна морозива. Ми можемо коротко записати умову задачі, як зараз вказано на екрані, і згадати, що число за значенням його відсотків ми знаходимо тоді, коли відсотки, тобто частина відома, а треба знайти ціле, тобто усього. Знову нам допоможе схема, коли усього нам невідомо, зверніть увагу, зараз уся величина становить сто відсотків і вона є невідомою, але відома частина, тобто тридцять відсотків відомо, це і є дванадцять гривень. За допомогою цієї схеми наглядно видно, яке із правил треба застосовувати. Щоб знайти число за значенням його відсотків, ми це значення поділимо на кількість відсотків, тобто дванадцять поділимо на тридцять і помножимо на сто, оскільки вся величина становить сто відсотків. Виконавши обчислення, одержимо сорок гривень, ціна морозива спочатку. Таким чином, нам необхідно ці два правила засвоїти і застосовувати при розв'язуванні задач. Також нам допомагають швидкі відсотки. Пригадаємо, що сто відсотків – це одна ціла, а п'ятдесят відсотків – це половина або одна друга. двадцять п'ять відсотків – це чверть або одна четверта частина числа, двадцять відсотків – це одна п'ята частина числа, а десять відсотків – це одна десята частина числа. Розглянемо приклад. Якщо задане число сорок, то щоб знайти п'ятдесят відсотків числа, тобто знайти його половину, треба це число поділити на два. Одержимо сорок поділити на два дорівнює двадцять. Щоб знайти двадцять п'ять відсотків від числа, можна це число поділити на чотири, адже двадцять п'ять відсотків – це одна четверта частина числа. сорок ділимо на чотири, одержуємо десять. Щоб знайти двадцять відсотків числа, пам'ятаючи, що двадцять відсотків – це одна п'ята частина числа, можна це число поділити на п'ять, що ми зробимо, сорок поділимо на п'ять, одержимо вісім. Щоб знайти десять відсотків числа, треба це число поділити на десять і одержимо в нашому прикладі десять відсотків від числа сорок становить чотири. Далі розглянемо обернену задачу знаходження числа за значенням його відсотків. Пам'ятаючи, що п'ятдесят відсотків – це половина, це означає, що усе число буде удвічі більшим. Отже, якщо п'ятдесят відсотків числа становить шістдесят, то все число буде удвічі більше, тобто сто двадцять.
Якщо двадцять п'ять відсотків числа становить двадцять, то все число буде у чотири рази більше, адже двадцять п'ять відсотків – це четверта частина числа. Отже, якщо двадцять п'ять відсотків числа становить двадцять, то все число буде у чотири рази більше, двадцять множимо на чотири, тобто вісімдесят. Якщо двадцять відсотків числа становить сім, то пам'ятаючи, що двадцять відсотків числа – це одна п'ята частина числа, тобто все число буде у п'ять разів більше. Множимо сім на п'ять, маємо відповідь тридцять п'ять. Якщо десять відсотків числа відомо і становить три, тоді все число буде у десять разів більше. Маємо, усе число буде тридцять. Швидкі відсотки запам'ятайте, вони допомагають нам швидко розв'язувати задачі. Розглянемо наступну задачу. У касі автовокзалу була проведена переоцінка квитків за проїзд. Визначте ціну квитка до і після знижки. У таблиці наведені значення, що стосуються квитків від Сум до Харкова, а також від Сум до Полтави. Розглядаємо першу задачу, коли відбулася переоцінка квитків на, на проїзд Суми-Харків. Початкова ціна квитка була триста шістдесят гривень, що ми зараз і запишемо коротку умову. Початкова ціна триста шістдесят гривень. Оголошена знижка десять відсотків. Ми так і вказали у короткій умові задачі. Нам необхідно знайти суму знижки, а також знайти нову ціну квитка. Ми бачимо, що це задача на знаходження відсотків від числа, і тому першою дією ми знайдемо десять відсотків від числа триста шістдесят. Ми вже вказали, що десять відсотків – це одна десята частина числа, і тому, застосувавши швидкі відсотки, знаходимо триста шістдесят поділити на десять дорівнює тридцять шість гривень становить знижка. Щоб знайти нову ціну, ми від початкової триста шістдесят віднімаємо знижку тридцять шість і маємо відповідь триста двадцять чотири гривни – це нова ціна. Це була задача на знаходження відсотків від числа. Розглянемо задачу номер два, що стосується рейсу Суми-Полтава. Зверніть увагу, що початкова ціна у нас є невідомою, але відома знижка у дванадцять відсотків, і ця знижка становить тридцять дев'ять цілих чотири десятих гривні. Таким чином записуємо коротку умову задачі. Початкова ціна невідома гривень, знижка становить тридцять дев'ять цілих чотири десятих гривень, що становить дванадцять відсотків від початкової ціни. Необхідно дізнатися нову ціну квитка.
Зверніть увагу, що в цій задачі нам треба знайти число за значенням його відсотків. І згідно правилу ми це значення тридцять дев'ять цілих чотири десятих поділимо на кількість відсотків на дванадцять і помножимо на сто, оскільки вся величина становить сто відсотків. Виконавши обчислення, маємо результат триста двадцять гривень, це і є початкова ціна. Щоб дізнатися нову ціну, ми від початкової ціни триста двадцять віднімаємо суму знижки тридцять дев'ять цілих чотири десятих і одержимо результат двісті вісімдесят цілих шість десятих гривень. В таблицю ми можемо вписувати правильні відповіді. Таким чином, ми знову розглянули дві взаємно обернені задачі. Перша задача на знаходження відсотків від числа, а друга задача на знаходження числа за значенням його відсотків. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер сто шістдесят. Умова. Чоловіки складають сімдесят п'ять відсотків від усієї кількості працюючих на підприємстві. Жінок на підприємстві сто вісім. Наскільки менше на цьому підприємстві жінок, ніж чоловіків? Я пропоную учням спочатку складати коротку схему до задачі. Вона підкаже розв'язок. Отже, у нас є невідомо робітників, що працюють на підприємстві, і уся величина становить сто відсотків. Серед усіх робітників сімдесят п'ять відсотків становлять чоловіки. Ми зараз вказали це на схемі. Про жінок вказано, що жінок сто вісім робітників, але невідомо відсотків. В задачі запитують, наскільки менше на цьому підприємстві жінок, ніж чоловіків. Ми все це вказали на схемі. Можна схему робити трошки іншим способом, як ми вказували швидкі відсотки. Зверніть увагу, усю величину за сто відсотків приймаємо. Чоловіків сімдесят п'ять відсотків, і ми ска-, вказали на схемі, що зображена правіше зараз. Жінок сто вісім, а у відсотках невідомо. Схема допомагає нам з'ясувати хід розв'язку задачі. Тепер ми записуємо коротку умову задачі. Головні слова – чоловіки та жінки. І ми вказали, що чоловіків невідомо робітників, але відомо, що сімдесят п'ять відсотків. Жінок відомо сто вісім робітників, але невідомо у відсотках. А разом також невідомо і вся величина становить сто відсотків. Оскільки вся величина становить сто відсотків, а чоловіків сімдесят п'ять відсотків, то віднявши від ста відсотків сімдесят п'ять, ми одержимо, що двадцять п'ять відсотків становлять жінки. І тепер ми маємо задачу на знаходження числа за значенням його відсотків.
А, адже жінок сто вісім робітників, що становить двадцять п'ять відсотків. Враховуючи, що двадцять п'ять відсотків – це одна четверта частина числа, тобто чверть, то усе число буде у чотири рази більше. І тому за допомогою швидких відсотків ми зараз знайдемо усього. сто вісім помножимо на чотири, маємо чотириста тридцять два робітники усього. Знаючи, скільки робітників усього, ми далі можемо від усіх робітників відняти кількість жінок. чотириста тридцять два відняти сто вісім, одержимо триста двадцять чотири робітники – це чоловіки. І можемо тепер порівняти кількість чоловіків та кількість жінок. триста двадцять чотири відняти сто вісім, одержимо двісті шістнадцять робітників на двісті шістнадцять жінок менше на підприємстві. Ми можемо запропонувати другий спосіб, враховуючи, що сімдесят п'ять відсотків це чоловіки, і коли ми знайшли усього чотириста тридцять два робітники, ми могли знайти сімдесят п'ять відсотків від чотириста тридцяти двох. Ви можете ще таким способом закінчити розв'язування цієї задачі. Розглянемо номер сто шістдесят один. Умова. Супермаркет протягом трьох днів продавав завезені огірки. Першого дня продали тридцять п'ять відсотків усіх огірків, другого тридцять вісім відсотків, а третього решту сто сімдесят дві цілих вісім десятих кілограма. Скільки кілограмів огірків було завезено до супермаркету? Знову пропоную розглянути схему до задачі. Вона буде корисною для розв'язання. Отже, усього у нас невідомо кілограм огірків було завезено і вся величина становить сто відсотків. Першого дня продали невідомо кілограм, але відомо, що тридцять п'ять відсотків. Другого дня невідомо кілограм, але відомо, що тридцять вісім відсотків. А третього дня решту сто сімдесят дві цілих вісім десятих кілограм, але у відсотках невідомо. Схема допомагає нам розв'язати задачу. Запишемо головні слова перший день, другий день і третій день. Відповідні значення ми внесли до короткої умови, а разом невідомо кілограм і вся величина становить сто відсотків. Оскільки вся величина становить сто відсотків, першого дня продали тридцять п'ять відсотків, другого тридцять вісім відсотків, ми можемо дізнатися, скільки відсотків продали третього дня. А саме, від ста відсотків віднімемо суму тридцять п'ять та тридцять вісім і одержимо двадцять сім відсотків продали третього дня.
І тепер ми маємо, що третього дня продали сто сімдесят дві цілих вісім десятих кілограма, що становить двадцять сім відсотків. Тобто ми можемо застосувати правило знаходження числа за значенням його відсотків. А саме, ми це значення сто сімдесят дві цілих вісім десятих поділимо на кількість відсотків на двадцять сім, дізнаємося, скільки припадає на один відсоток, і результат помножимо на сто, адже вся величина становить сто відсотків. Виконавши обчислення, одержимо шістсот сорок кілограмів усього огірків було завезено до супермаркету. Таким чином можемо записати відповідь. Усього шістсот сорок кілограмів огірків. Розглянемо наступну задачу сто шістдесят чотири, умова. Дівчата складають п'ятдесят три відсотки від усього учнівства школи. Скільки всього дітей навчається в цій школі, якщо відомо, що хлопців на п'ятдесят один менше, ніж дівчат? Знову ми зробимо схему до задачі. А саме, усього невідомо учнів у школі, вся величина становить сто відсотків. Серед них дівчата п'ятдесят три відсотки, а хлопців невідомо відсотків. Але відомо, що хлопців на п'ятдесят один менше, ніж дівчат. Знову схема допоможе нам розв'язати задачу. Першою дією ми можемо дізнатися, а скільки ж відсотків становлять хлопці, оскільки вся величина становить сто відсотків. Але спочатку запишемо коротку умову. Дівчата невідомо учнів п'ятдесят три відсотки, хлопців невідомо учнів невідомо відсотків, разом сто відсотків. І відомо, що порівнюючи хлопців та дівчат, хлопців буде на п'ятдесят один менше. Першою дією дізнаємося, скільки відсотків становлять хлопці, віднявши від ста відсотків п'ятдесят три. сто відняти п'ятдесят три, одержимо сорок сім відсотків становлять хлопці. Далі, оскільки в умові задачі хлопців на п'ятдесят один менше, ми можемо тепер порівняти, а на скільки ж відсотків менше хлопців. А саме, від п'ятдесяти трьох віднімемо сорок сім і одержимо, що на шість відсотків менше хлопців. Таким чином, хлопців менше на п'ятдесят один, що становить шість відсотків від усього. Таким чином, знову задача на знаходження числа за значенням його відсотків. Ми це значення п'ятдесят один поділимо на кількість відсотків на шість і помножимо на сто, виконаємо дію, одержимо вісімсот п'ятдесят учнів усього. Таким чином можемо записати відповідь. вісімсот п'ятдесят учнів усього навчається у школі.
Розглянемо тепер задачу номер сто шістдесят сім. І ця задача буде певним підсумком нашої теми відсотки, оскільки в цій задачі зустрінуться два правила – і знаходження відсотків від числа, і знаходження числа за значенням його відсотків. Умова. Руслан зібрав сто сорок грибів. Кількість грибів, які зібрав Ігор, становить шістдесят п'ять відсотків від кількості грибів Руслана і сімдесят відсотків від кількості, яку зібрав Олег. Скільки грибів зібрали всі хлопці разом? Знову нам буде необхідна схема. Я пропоную вам завжди складати схему до задачі, вона допоможе розв'язувати задачу. Отже, усього невідомо грибів зібрали хлопці, уся величина – це сто відсотків. Руслан зібрав сто сорок грибів. Далі Ігор зібрав невідомо грибів. Олег зібрав невідомо грибів. В умові відомо, що Ігор зібрав стільки грибів, що становить шістдесят п'ять відсотків від кількості грибів Руслана. Зараз на схемі це наглядно вказано стрілочкою. А також Ігор зібрав сімдесят відсотків від кількості, яку зібрав Олег. Знову ж таки на схемі про це вказано. Головні слова: Руслан, Ігор та Олег збирали гриби. Руслан сто сорок грибів зібрав, Ігор невідомо, але відомо шістдесят п'ять відсотків від кількості грибів Руслана, зверніть увагу, стрілочка стоїть. А також Ігор зібрав сімдесят відсотків від кількості грибів Олега, знову стрілочка вказує. А разом невідомо грибів, а вся величина становить сто відсотків. Зверніть увагу, що першою дією ми знайдемо шістдесят п'ять відсотків від ста сорока. Це знаходження відсотків від числа. сто сорок поділимо на сто і помножимо на шістдесят п'ять. сто сорок поділити на сто буде одна ціла чотири десятих. Ми кому перенесли вліво на дві цифри. А далі множимо на кількість відсотків на шістдесят п'ять. Одержимо шістдесят, вибачте, дев'яносто один гриб зібрав Ігор. Тут ми застосували правило знаходження відсотків від числа. Тепер ми вже знаємо, що Ігор зібрав дев'яносто один гриб, що становить сімдесят відсотків від тієї кількості, що зібрав Олег. Отже, тепер нам треба застосувати правило на знаходження числа за значенням його відсотків. А саме, ми це значення дев'яносто один поділимо на кількість відсотків на сімдесят і помножимо на сто, оскільки вся величина становить сто відсотків.
Виконуємо дії і одержимо результат сто тридцять гривень зібрав Олег. У задачі запитують, скільки грибів зібрали всі хлопці разом. Ще раз нагадаю, що в другій дії ми застосували правило знаходження числа за значенням його відсотків. Знаючи тепер, скільки кожен із хлопців зібрав грибів, додавши ці значення, сто сорок додати дев'яносто один додати сто тридцять, одержимо триста шістдесят один гриб, зібрали всі хлопці разом. Таким чином, ця задача є повчальною тим, що ми в ній використали і правило знаходження відсотків від числа, і правило знаходження числа за значенням його відсотків. Вдома повторите відповідні параграфи, виконаєте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!